А чому така красуня гуляє по саду одна? Ой, як мені набридли твої дурні жарти, Адам! 2 роки тому я втратила свій паспорт, але, на щастя, я мала скан паспорта, який весь час мене виручав. Сьогодні знадобилося скористатися сканером. Вгадайте, що я знайшла у ньому? Не хочу хвалитися, але я зібрала пазл за один день, хоча на коробці написано 3-4 роки. А ви теж у дитинстві, коли прали шкарпетки, намагалися набрати туди воду? В сенсі у дитинстві. Плавчиха Оля, щоб тренер не помітив, що вона забула шапочку для басейну, плавала без купальника. Коли я приїхала до нього на дачу, він одразу запропонував випити шампанського. Дивний напій. Після третього келиха захотілось зробити щось корисне. Вийшла на вулицю, знайшла лопату і скопала город. Потім полила всі квіти по ділянці і помила підлогу в будинку. Здивований чоловік сказав, що ні з жодною жінкою не отримував такого задоволення. Коли ви щось робите без любові та непрофесійно, це халтура. Коли ви щось робите без любові, але професійно, це ремесло. Коли ви щось робите непрофесійно, але з любов'ю, це хобі. Коли ви щось робите професійно та з любов'ю, це мистецтво. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.